У центральному парку Леонтовича оновлюють скейт-парк. Наразі тут відновлюють пошкоджені часом елементи. Першу рампу вже забрали на реанімацію.
Ми закупили усі відповідні необхідні матеріали, які якраз таки використовуються для створення саме таких скейт-майданчиків. Це товста фінська фанера, яка має витримувати відповідні навантаження і стрибки, і це тому, що стрибають і на скейтах, і на самокатах, і на бі ем іксах, і на чому тільки можна.
Щодня до скейт-парку займатися улюбленою справою приходять сотні дітей. Кажуть, вивчити нові елементи на пошкоджених конструкціях дуже важко, та й часом не обходиться без травм. Та свою справу люблять, тому пристосовуються.
Даже от як зараз на столі стоїть у нас доска, там здорова дирка на пів стола. Ми, от як я вам говорю, от ми взяли от доску і поставили її посередині, катаємося так далі.
На оновлені рампи для розгону і стрибків вже не може дочекатися Ігор. Сподівається, зможе вдосконалити власні навички.
Я надію, що до слідущого місяця чи за два місяці зроблять розгонку і квотер, і я буду на квотері робити нові трюки, бо я давно хотів щось нове попробувати, але ніяк якось не рішався.
Дирекція парку каже, намагатимуться покращити комфорт для занять екстремальної малечі.
Після того, як ми встановимо вже нові відремонтовані рампи, знову ж таки поновиться колишня популярність скейт-майданчику, і в перспективі плануємо ще розглянути проведення якихось змагань на самому скейт-майданчику з представниками громадських організацій, в цілому з ініціативною молоддю, і також привернути увагу і до безпеки дорожнього руху, тому що ми з вами всі чуємо, наскільки почастішали випадки, коли потрапляють під колеса автомобілів і діти, і люди на самокатах, і велосипедах.
Роботи з оновлення скейт-парку планують завершити за кілька місяців.